Хочу зняти ролик на фоні такої от прически. Другий ролик буде, ну, чуть-чуть погодя. Дивіться, який фон красивий, Дніпро. Видно, не видно? Вроде видно. От, і насчет прически. Я не хочу подстраиваться під систему, через що і відпускаю волоси і на голові, і на цього. Ніде, ні в яких сектах, ні в яких сектах, ніяких деномінаціях. Там підстраюється якраз під систему. Тобто я не підстраюсь ні під яку секту. Даже от багато чого почерпнув від современних язичників. Це не ті язичники, що були колись. Тоже люди вивчають багато що. Ну, там у їх, може, Богу Велесу. От. Ну. От. Я ніяких іним богам не служу. Але почерпаю багато чого із різних, ну, учень. І роблю виводи, роблю трезві, адекватні виводи по поводу волос, по поводу. Так що хто хоче поржать, то сперва розберіться самі. Да, дійсно робили експерименти над групами. Ті, що з волосами, оказується, були уважніші. Сьогодні, до речі, адвентистам і багатьом сектам не помішало би волоси відпустити, може б трошки були б чувствительніші до багатьох речей і духовних, берегтися від всякої зарази, типа. Ну і ось, дивіться. Ще треба писати на машинах. Слава Богу. Я написав на «Героям слава». О, так що, так як я дуже здорово спішу, я просто ради за того, щоб засняти, рішив цей ролик випустити. От. Суть цьому роликові в тому, що зараз я на обратному путі і з другою прическою.
Ну, ще порозмишляємо одним словом. От. Суть у тому, що прически ті всі, що стандарти система устанавливає, немає стандартів. О, але в моєму розумінні волоси от должны бути по плечі, до плеч у мужчини. А в жінки, коли немає жінка лисоморда чи як там, короткошерста, чи взагалі є лисі, це взагалі абсурд. Женщина без волос. Друге діло, там насчет покриття волос є споры. Да, пожалуйста. Тоже надо, щоб женщина була з покритою головою. Хай показує волоси мужчині вдома. Для чого волоси? А через що Бог допустив, що на сьогоднішній день майже всі жінки ходять лисі? От. Так що, що я рекомендую? Рекомендую не слухати сект, деномінації, групіровок, а трошки включайте мозги, читайте різну літературу і особливо придержуйтесь Слова Божого. У Слові Божому є рекомендація, що говорить, коли обезчестили Давида, от, края бороди йому обстригли. От. Оце обезчещення, якщо. А відносно на голові волоси, де то саме, то в моєму понятті це вже я трошки запускаю, там, трошки може лишнє. Ну, щоб мені було зручно. А якщо мені зручно так, то я отак і волоси відпускаю. От. А насмішникам мені геть якось ці насмішки до люди, які не розібралися в своїх ділах, їм геть тяжко розібратися і в цьому. Я зараз спішу, а я думаю, через годинку ми ще раз зустрінемося. Я випущу два ролики відносно волос, через те, що на даний момент у мене з часом трошечки.
Всім гарного дня, мудрості. Думайте своєю головою, а не головою системи, чи особливо зараз у нас в Україні. Я дивлюся взагалі прям занадто. А що занадто, то не здорово. Так що всім гарного дня, будьте мудрі насчет волос і жінки, і які підстригаєтесь під стецька. Ну, не бачу, я то ще й лисі, якесь безчестя пішло. Так само і мужчини, які теж лисоморді, женоліки. Те, що у Олександра Македонського у цьому, у войску отлічалися такі хлопці, тобто вони грали роль дівчаток, яких стригли і брили на лисо. Щось воно трошки у нашому суспільстві занадто, мені кажеться, вже перебор в цьому питанні. Так, гарного дня.